Всім привіт! На зв'язку Radiowave. Сьогодні ми представимо до вашої уваги портативну професійну DMR радіостанцію Caltta PH660. Це зручний інструмент, що забезпечує ефективну командну співпрацю завдяки груповим та індивідуальним викликам, а також надає розширені функції та чудову якість голосу. А цифро-аналоговий режим забезпечує сумісність із будь-якими радіостанціями. Також дана модель має підтримку GPS та Bluetooth, працює до 20 годин в цифровому режимі. Має інтуїтивний кольоровий РК-дисплей і зменшену клавіатуру, котрі полегшують доступ до основних функцій. Корпус радіостанції має рівень пиловологозахисту IP68 та відповідає американському військовому стандарту 810 G, що робить її придатною до найсуворіших умов. Також рація Caltta PH660 ідеально підходить для використання в сферах охорони, в ТРЦ та ТЦ, на залізниці, а також для військових. Для оформлення замовлення або за детальними характеристиками звертайтеся на наш сайт.